Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот дев'яносто сім тисяч десять особин за добу, одна тисяча п'ятсот шістдесят, танків десять тисяч триста п'ятдесят дві одиниці за добу, вісім, бойових броньованих машин двадцять одна тисяча п'ятсот дев'ять одиниць за добу, двадцять, артилерійських систем двадцять чотири тисячі шістсот сорок одиниць за добу, сорок дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста дев'ятнадцять одиниць за добу, одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто сім одиниць за добу, три, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять дев'ять тисяч шістсот шістнадцять одиниць за добу, сто сорок дев'ять, крилатих ракет три тисячі сто двадцять одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок тисяч вісімсот дев'яносто дві одиниці за добу, сто сім, спеціальної техніки три тисячі сімсот вісімдесят одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!